Як жінки аб'юзять чоловіків? Досить часто в мене в коментарях чоловіки закликають: ну що ви, дівчатка, із нас зробили аб'юзерів, а не розказуєте, як це роблять жінки над нами. Ну, давайте наведу вам приклад. Ви знаєте, що ми працюємо з парами часто. Так ось, що я помітила. Приходять чоловік та жінка, починають розповідати свою ситуацію. Ну, тобто сідають вони, ми, ми сидимо і спілкуємося. І через три-чотири хвилини, там, ну, неважливо, через кілька хвилин після того, як чоловік починає щось розповідати, пояснювати і так далі, по ньому б'ється отак рукою, знаєте, або по нозі його, або по руці. І починається оце. Та заткнися, та що ти мелеш, дай я скажу. І вона починає валити, знаєте, інформацію. При тому вона фізично його, по-перше, клацає, по-друге, вона його відкрито принижує в дуже неввічливому тоні, як, знаєте, як з собакою. Та заткнись ти, дай я скажу, та все було не так. І валить така, знаєте, сама. Так роблять жінки з чоловіками, і так роблять матері з синами. Причому неважливо, цей чоловік може бути два метри ростом, у військовій формі, дуже серйозний на вигляд і так далі. Ну при цьому оце публічне приниження, знехтування, розумієте, при сторонніх жінках це дещо. Тут складно уявити, що твориться взагалі дома за закритими дверима, коли ніхто не бачить, розумієте? Яка там неповага і яке там нехтування цією особистістю, який там тиск. До речі, саме цікаве, що коли так жінка каже, та заткнися ти, да я скажу, і така грузить, знаєте, чоловік завжди цей повертається до тебе і дивиться такими очима, знаєте, йому соромно. Він промовчує при цьому, він не огризається, нічого не каже. І йому дуже-дуже-дуже соромно, як я вже сказала. І трішечки, знаєте, є така іскринка, хочеться людині допомоги, або він от дивиться на тебе і думає, ти розумієш його становище, не розумієш? Ти його підтримуєш чи її? Чесно, я навіть бачила жінку з чоловіком, яка йому дала отак ляща при мені, що він неправильно щось розповідає. Я не поважаю таких людей. І я співчуваю таким чоловікам, але, хлопці, якщо ви ще тільки зустрічаєтесь з дівчиною або нещодавно одружилися і таке відбулося один раз, тікайте з таких відносин, розривайте їх, бо поваги там не буде ніколи, вас там зіжруть.